Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Діти, уважно послухайте загадку і скажіть, про кого йде мова. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Так, це будівельник. Назвіть споруди, які ви бачите навколо і які є у вашому місті. Ось будинок, в якому ви живете. Магазин. Ось аптека. Дитячий садочок. Завод. Так, всі ці споруди збудували будівельники. Дітки, а за допомогою якої споруди можна оглянути одразу все місто? Так, це висока-висока вежа. Ми з вами зараз станемо будівельниками і ось такого конструктора побудуємо вежу, з висоти якої можна охопити поглядом одразу все місто, в якому ми живемо. Ось яка висока вежа у нас вийшла. Але я впевнена, що ваші вежі, малята, будуть іще вищими. Надсилайте фото і до нових зустрічей!